Чи пройдеш ти до Альфа С Б У? Сьогодні ми дізнаємось. З відкритих джерел я знайшов фізичну підготовку для вступу в підрозділ С Б У. Це базова підготовка, котра необхідна кожній людині для того, щоб туди пройти. Найважливіше, що тобі необхідно знати, що для проходу немає різниці, чоловік це чи жінка, якого ти віку. Всі однакові, всі проходять однакове фізо. Поїхали, що нас чекає? Це щоб ви розуміли, наскільки важко мені, дивіться, з мене тече просто. Неймовірно. В нас буде чотири етапи виконання. Етап перший – це біг, тобто аеробне навантаження. Етап другий – не лімітований за часом. Етап третій – лімітований за часом. І етап четвертий – це буде бойові мистецтва, але вже тут ви обійдетесь без мене. Комплекс літо і зимою, він відрізняється. Якщо в аеробному навантаженні нам потрібно три тисячі метрів пробігти, потім сто метрів пробігти і десять хвилин відпочинок перед другим етапом, то взимку комплекс виглядає наступним чином. Потрібно гребля три тисячі метрів зробити на гребному тренажері, а замість ста метрів бігу потрібно виконати човниковий біг десять на десять. Етап другий не регламентований за часом. Вас чекає підтягування. Необхідно виконати максимальну кількість повторів, не спригуючи з перекладин. Вправа друга – присідання козачок, максимальна кількість. Вправа третя – відтискання від підлоги, кладучи груди на землю. Етап третій регламентований за часом. Наша з вами задача за дві хвилини виконати максимальну кількість вправи на прес. Вправа друга – за одну хвилину виконати максимальну кількість вправи жабка. Ми з вами починаємо з бігу. Ми почнемо з вами виконувати всі комплекси, і я вже по ходу п'єси буду вам повідомляти про правила виконання вправи. Найважливіше, за всі комплекси нам необхідно набрати чотириста п'ятдесят балів. Це прохідний бал. Якщо під час виконання комплексів у вас буде більше трьох попереджень про техніку виконання, це дискваліфікація. Задача пробігти три тисячі метрів швидше, аніж одинадцять хвилин сорок п'ять секунд. Якщо чесно, я не впевнений, що я його виконаю, тому що з бігом в мене складно на швидкість.
Ну що, друзі, пробіг три тисячі метрів, результати такі собі, якщо чесно. Зараз п'ять хвилин відпочинку, потім в нас сто метрів. Усі результати будуть в кінці відео. п'ять хвилин відпочинок і сто метрів. В мене є мій помічник. Я зараз відходжу на дистанцію ста метрів, і вже вона буде керувати подальшими діями. Так, і по секундоміру будемо засікати.
Зараз ми тут порахуємо, що він тут набігає. Зі мною не змухлює. Один, два, три. Ух, як летить. Йо-моє. Ракета. Давай, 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 давай. Є!
І так, ми з вами переходимо до другої частини етапу, це не фіксовано за часом. Перша вправа у нас буде підтягування. Мінімальна кількість сім, максимальна двадцять. Ви маєте запам'ятати, що якщо ви виконуєте більше двадцяти повторів, це не зараховується. Здрасте. Якщо ви виконаєте більше двадцяти повторень, це не стане вам бонусом. Тобто двадцять підтягувань – це сто балів. Більше підтягувань не значить більшу кількість балів. Три головних правила. Перше – підборіддя вище перекладене. Друге – лікті розгинаємо в нижній точці і не спригуємо. Присідання козачок виконується. Відпочинок не більше трьох секунд. Якщо відпочинок більше аніж три секунди, вправа зупиняється. Повністю опускаємось, повністю підводимось. Наступна вправа – відтискання від підлоги з відриванням рук. Показую виконання. Максимальна кількість виконання шістдесят повторень, це сто балів. Що не можна робити, за що буде дискваліфікація? Перше – це відривання руки від підлоги. Друге – це ставити коліно в упор. Це суворо заборонено. Одразу дискваліфікація нуль балів. Як можна відпочивати? Два варіанти. Варіант номер один. Все інше суворо заборонено. Передаю естафету моєму наглядному інструктору.
І так, нагадую, що час у цьому завданні не лімітований, відпочинок так само, головне – кількість. Тому починаємо.
шістдесят! У-ху! Є! сто балів.
Наразі ми переходимо до третьої частини комплексу, це регламентований за часом. В нас на все про все є три хвилини. Перші дві хвилини ми витрачаємо на те, щоб виконати вправу на прес. Технічні моменти. Руки мають бути за головою з'єднані, і на протязі всієї вправи не можна роз'єднувати руки. Тобто вони мають бути міцно за головою. Далі, коли опускаємось, не можна відривати таз від підлоги. Тобто має бути зафіксований, і руки мають бути за головою. Мій інструктор зараз зафіксує мені ноги, ми будемо виконувати дві хвилини. Необхідно виконати максимальну кількість повторень. Це дев'яносто повторень, буде сто балів. А там вже як піде. Остання вправа, тривалість одна хвилина. Називається жабка. Задача ви-, е, виконати сорок разів. сорок. Показую технічні моменти, як вона виконується. Стартове положення так, щоб стегна торкались підлоги. Фінальне положення стрибком. Мають коліно торкнутись до ліктів. Або ззовні, або зсередини, як вам зручно. Потім повертаємось. Так, сорок разів. Погнали. тридцять три.
Стоп. О, фітнесі.
Минулого разу в мене був комплекс Азов. Нікого хочу не образити, але Альфа С Б У виконав комплекс набагато складніше. Так, тепер, пройшов би я до С Б У чи ні? Тепер ми підраховуємо бали, я розповідаю всі результати, розповідаю, як рахувати, і в ітозі ми вирішимо, чи наберу я чотириста п'ятдесят балів для проходження. Переміщуємось для підрахунку. Друзі, перемістились ми додому, я вже все підрахував, тому давайте, щоб не затягувати час, переходимо до результатів. Біг три тисячі метрів ви маєте пробігти за одинадцять хвилин сорок п'ять секунд. Я пробіг за п'ятнадцять хвилин шість секунд. Тобто ставимо мінус. Не пробіг. сто метрів маєте пробігти за тринадцять і чотири. Я пробіг за тринадцять сорок п'ять. Ну, тобто тринадцять чотири, тринадцять чотири ставимо плюс.
Надалі підтягування. Мінімальна кількість разів сім, це п'ятдесят п'ять балів. Або максимально двадцять, це сто балів. В мене сімнадцять підтягувань, вісімдесят п'ять балів. Далі присідання козачок. Мінімум п'ятдесят три рази, п'ятдесят один бал. Або дев'яносто повторень максимум, це сто балів. В мене вісімдесят один раз, вісімдесят дев'ять балів. Відтискання від підлоги шістдесят разів, це сто балів. В мене шістдесят разів, сто балів. Далі прес за дві хвилини. Ви маєте виконати мінімум сорок вісім підйомів, це п'ятдесят один бал. Або дев'яносто підйомів, це сто балів. В мене п'ятдесят три рази, це п'ятдесят дев'ять балів. Далі жабка. двадцять вісім повторень, це п'ятдесят один бал. Максимум сорок разів, це сто балів. В мене вийшло тридцять три рази, вийшло вісімдесят три бали. Тож, ми сумуємо ці результати, і в нас виходить чотириста шістнадцять балів. Як ми бачимо, це менше, аніж чотириста п'ятдесят, і ще потрібно підтягувати деякі фізичні вправи. Чисто теоретично я можу пройти, але мене будуть ганять як не знаю кого. Всі ці вправи ви зможете знайти за посиланням під цим відео. Підписуйтесь на мої соціальні мережі та спробуйте цей комплекс і напишіть, скільки балів вийде у вас. Бо мені цікаво, хтось взагалі є, хто пробіжить три тисячі метрів за одинадцять хвилин сорок п'ять секунд. Бережіть себе та слава Україні!